Преподобний Іоан Ліствичник, Ліствиця Духовна, слово дев'ятнадцяте. Про сон, про молитву є псалмоспівання в зборі братії. Сон є деяка властивість природи, образ смерті, бездіяльність почуттів. Сон сам по собі той самий, але він, як і похідь, має багато причин. Походить від єства, від їжі, від бісів і, можливо, від надмірного і тривалого посту, тілом, що коли знемагає, хоче підкріпити себе сном. Як багато пити залежить від звички, так і багато спати. Тому-то і необхідно нам, особливо на початку нашого подвигу, подвизатися проти сну, бо важко зцілити давню навичку. Почнемо спостерігати і знайдемо, що коли по голосу духовної труби, дзвона, очевидно збирається братія, невидимо спіткаються душевні вороги. Вони приступають до постелі, коли ми встали, і намовляють нас знову лягти на неї, говорячи: «Почекай, поки скінчаться початкові пісні, і тоді підеш у церкву». Інші тих, що стоять на молитві, занурюють у сон, інші роблять сильні і передчасні порухи в животі, інші спонукають заводити в церкві розмови, інші відволікають розум наш у скверні помисли, інші змушують нас, як тих, що знемогли, опиратися об стіну, а іноді наводять досить часте позіхання. Деякі збуджують у нас під час молитви сміх, щоб через це надихнути Бога до обурення на нас. Інші спонукають нас від лінощів поспішати в псалмоспіванні. Інші переконують співати повільніше від самонасолоди, а іноді сидять при вустах наших і заключають їх так, що ми ледь можемо їх відкрити. Але хто в почутті серця думає, що він стоїть перед Богом, той у молитві буде, як стовп непохитний, і нічим з попередньо сказаних не буде зганьблений. Часто істинний послушник, ставши на молитву, враз наповнюється світла й радості, бо подвижник цей був приготовлений до цього і предочищений нелицемірною слухняністю. Усі можуть молитися з безліччю братії, але для багатьох пристойніше звершувати молитву з одним єдиносушним братом, бо небагато таких, які можуть молитися наодинці.
Співаючи з багатьма, не зможеш помолитися нематеріально. Під час читання і співу розум твій хай буде зайнятий розумінням почутих слів чи мовленою молитвою, чекаючи наступного вірша. Ніхто не повинен під час молитви займатися рукоділлям і особливо роботою. Ясне наставлення про це дав ангел великому Антонію. У горнилі випробується золото, а стояння на молитві випробує щирість і любов до Бога в ченцях. Хто придбав похвальне діяння молитви, той наближається до Бога й уникає бісів. Преподобний Іоанне Ліствичнику, моли Бога за усіх нас. Амінь.